І так, у нас уже м'яско запеклось, ми запікаємо його при 180 градусах. І дивіться, який красивий у нас шматочок. Дивіться, під м'яско, зараз досочку таку, оп, маленьку. Під м'яско должны бути ось такі палички. Це щоб воно на деко саме по собі не ставало і не прижарювалось именно туди. Давайте розріжемо вам. Різати чуть-чуть пізніше буде менше, тому що це дуже великий. Ось, дивіться. Оп. Він з усіх сторон красивий. Зажарився везде. Оп. Так, ось так. І от этот от поменше, його і будемо різати, дивіться. Теж красивий. З усіх сторін. Оп. Ми можемо зважити зараз і подивитися на його вагу в готовому стані вже. Ось зараз десь так ваги поставлю. Так, вмикаємо. І ось так. 856 грам. Оп. І так, тепер ми обов'язково його дегустуємо. Беремо наш кинжал і ось так напополам ріжемо. Оп. Оп. І третій раз. І дивіться. Дуже красиві насичені кусочки. І тепер дегустуємо. Можемо різати небагато, так як це дегустація. Ось дивіться. Отак от. Знутрі. Оп. І куштуємо. Ну, смакота просто. Дуже смачно. Хто хоче покуштувати, замовляйте, ми можемо напекти. Ставте лайки та підписуйтесь, якщо вам подобаються наші рецепти. Гарного вам дня!